Добрий вечір, шановні глядачі. Починаємо перший цього року випуск програми «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Я Віталій Портников, і ми сьогодні будемо говорити з вами про те, якими мають бути компроміси в стосунках України з Росією, чи мають вони бути взагалі, якими можуть бути шляхи вирішення тих конфліктів, які сьогодні продовжуються на території нашої країни і продовжуються навіть в ті хвилини, коли йде наш ефір. Маю насамперед конфлікт на Донбасі. Хоча очевидно, що із анексованим і окупованим Кримом все теж не так просто, тому що наша територія стала справжнім, я б сказав, таким майданчиком правового і політичного свавілля. За кілька тижнів буде інаугурований новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, так що зміниться і американська зовнішня політика. Про те, якою буде ця зовнішня політика, зараз досить активно говорять, і зовсім не тільки в засобах масової інформації чи в кулуарах, тому що саме цими днями йде затвердження кандидатів на відповідальні посади в новій американській адміністрації. Ось вчора ми чули слухання з приводу затвердження новим державним секретарем Сполучених Штатів керівника компанії ExxonMobil Рекса Тіллерсона, якого Дональд Трамп обрав після довгих і серйозних консультацій з кількома провідними претендентами на цю посаду. І от пан Тіллерсон під час своєї розмови із сенаторами досить чітко сказав, що вважає за необхідне продовження шляхів, пошуку шляхів, які зможуть так чи інакше вирішити питання, пов'язане з українською кризою. Він говорив про те, що Сполучені Штати мали більш жорстко діяти, коли почалася ситуація з Кримом. Він говорив про те, що, на його думку, Україна мала отримати летальну зброю для того, щоб захистити свої східні кордони. Але це ще не означає, що адміністрація Дональда Трампа буде саме так жорстко діяти, коли буде інаугурований новий президент. Тому що одна справа оцінювати те, що потрібно було зробити тоді, і інша справа виходити з цієї ситуації зараз, коли вже кілька років продовжується війна, коли вже для підтримання цієї ситуації задіяні досить серйозні дипломатичні ресурси, коли і Сполучені Штати, і європейські країни послідовно виступають за виконання Мінських угод, які, ну, будемо чесними, якщо б навіть насправді були виконані, не є вигідними для української держави, тому що в результаті їхнього виконання ми отримуємо якусь досить незрозумілу напівавтономію на нашому східному кордоні з абсолютно не чітким статусом і своїми якимись економічними можливостями і з політичними повноваженнями. А якщо не виконувати Мінські угоди, то не зрозуміло, що має бути їхньою альтернативою. Я вам чесно скажу, що в принципі ситуація, вона виглядає глухим кутом на сьогоднішній день. І нам саме з цього глухого куту доведеться шукати вихід. Тому що, ну дійсно, давайте собі уявимо варіант, коли конфлікт продовжує на Донбасі залишатися замороженим, таким, яким є він зараз. Ну що таке заморожений конфлікт насправді? Це конфлікт, коли постійно гинуть люди, ну треба чесно сказати. Вони можуть гинути не кожного дня, але вони не можуть гинути не кожного тижня, але вони будуть гинути кожного місяця. Як це відбувається, до речі, на лінії зіткнення між Азербайджаном і Нагірним Карабахом. Там 25 років цей заморожений конфлікт, і там постійно гинуть солдати. І там постійно відбуваються якісь спалахи дестабілізації. І кінця і краю цього не видно, і що найголовніше, що в принципі можна чітко сказати, що обидві країни, і це визнають політики в цих країнах, вони позбавлені перспективи розвитку у зв'язку з цим конфліктом. Як Азербайджан, який втратив свою територію, так і Вірменія, яка допомагає Нагірному Карабаху. У кожної з країн, по суті, немає серйозної перспективи такого нормального розвитку. Тому що політика Азербайджану так чи інакше пов'язана із поверненням території, політика Вірменії так чи інакше пов'язана із захистом Карабаху. І це продовжується роками. Очевидно, що в ситуації замороженого конфлікту суспільство втомлюється від війни, як ми бачимо це по Україні. Люди намагаються не помічати війну. Люди намагаються не помічати, що війна продовжується, а вона все одно продовжується. І суспільство таким чином розділяється на тих, хто намагається нагадати своїм співвітчизникам, що вони живуть в військовому стані, що вони живуть в умовах постійної небезпеки, що невідомо, що відбудеться через рік чи два, чи через місяць чи два. І людей, які не хочуть про це чути. Тому що так людина взагалі, людська психологія така, що людина довго не може уявити собі, що вона живе в стані війни. А особливо, коли немає активних військових дій поруч з нею. Ну, людина так може жити рік, два, три. Ну, вона до цього звикає. Ну, значить, це не війна. Це просто таке життя, і не треба нам про цю війну розповідати. І люди самі не відчувають, що вони потрапили в ситуацію, знаєте, такої часової безвиході. Якщо хтось бував там на Кіпрі, який був розділений цим конфліктом на дві частини, то він міг би помітити, що, по суті, турецька частина Кіпру, яка з 74-го року живе як така незалежна держава, по суті, контрольована Туреччиною, вона теж якось провалилася в якийсь часовий простір, або Придністров'я. Це поруч з нашим кордоном. Це такий клаптик Радянського Союзу, без будь-якого розвитку. Але разом із цим треба усвідомлювати, що це Придністров'я з його особливим статусом і можливостями, воно також гальмує розвиток і сусідньої Молдови. І ще один дуже важливий момент, про який треба говорити чесно, це в українських умовах, це теж важливо. Заморожений конфлікт, і так, як це відбувається зараз на Донбасі, або в Придністров'ї, або ще десь. Ну це завжди контрабанда. Це ніколи не дозволить створити справжню правову державу. Завжди будуть контрабандні клани по обидва боки кордону, які будуть фактично заробляти на цьому конфлікті, навіть замороженому. Завжди через цю лінію зіткнення можна буде возити товари туди-сюди. Люди будуть мати особливий правовий статус, треба буде їм комусь допомагати, комусь там оплачувати гроші, комусь там конвертувати, все що завгодно. Це завжди створює мафію. От Придністров'я за 25 років перетворилося у чорну діру таку, яка вигідна і з придністровським бізнесменам і керівникам, і молдавським. Заморожений конфлікт завжди корумпує обидві сторони конфлікту. Інакше не буває, не треба просто ніяких ілюзій. Тому що це гроші, чорні гроші, яких багато. Дуже багато і завжди більше, ніж легальних. Якщо буде заморожений конфлікт, буде контрабанда, будуть гроші, будуть можливості купувати політиків, суддів, прокурорів, слідчих, кого завгодно. Можна тут побудувати абсолютно чисту, прозору державу, але цією державою завжди будуть опікуватися контрабандисти, якщо будуть там так, як є. Ну просто треба сказати собі це чесно, що цей конфлікт потрібно вирішити не тільки тому, що у нас проблема з територіальною цілісністю, а ще й тому, що у нас нам ніколи не вдасться створити нормальну країну. Нормальна країна із такою виразкою, ну вона не створюється. Ну так не буває. Можна собі ще уявити, що ми будемо мати заморожений конфлікт навколо Криму, тому що там просто стоять чітко російські війська, це окупована територія, хоча ви знаєте, що і там правовий режим дуже дивний. Насправді. Але з Донбасом це повна безвихідь. Але уявимо собі якусь іншу ситуацію, що Донбас інтегрується на умовах мінських домовленостей. Російські війська звідти дійсно виходять, а там якісь особливі повноваження у цих місцевих рад, і в кожному районі свій цар, і якась там національна гвардія власна, і мовна незалежність так звана, тобто, щоб не було української мови. Ну, тобто там держава в державі. Ну, ми знову таки, ми знаємо, що це буде, тому що вже є історичний досвід. Західні держави так вирішили питання Боснії. Коли був конфлікт між сербами, мусульманами і хорватами в Боснії, вони сербам дозволили створити саме таке утворення – Республіку Сербську.
І ця Республіка Сербська існує вже 22 роки. Боснія – це найбідніша держава Балкан. Вона єдина, яка не має реальної європейської, євроатлантичної перспективи. Поруч там Хорватія, яка вже член Євросоюзу і НАТО. Сербія вже почала переговори, сама Сербія з Євросоюзом. Словенія вже давно в Євросоюзі і НАТО. В Боснії нічого немає реально. Ані економіка, ані якоїсь усталеної влади. Там, по суті, продовжують керувати ці західні посередники. У них там адміністрація. Республіка Сербська робить все можливе, щоб інститути самої Боснії не розбудовувалися, вона їх блокує настільки, наскільки може. Корупція там така, що там заарештовували керівників і боснійських, і цих, і сербських, Республіки Сербської, прямо в робочих кабінетах вищих посадових осіб. Ну, це тому, що там є ця західна адміністрація, у нас цього теж не буде кому робити. Ну і найголовніше, що цього року Республіка Сербська через 22 роки після всіх цих домовленостей збирається провести референдум про незалежність. І всі розуміють, що вони там 99% проголосують за, тому що вони так за ці 20 років не стали незалежною об'єднаною державою, єдиною. Ну, виникає питання, а заради чого все це? 20 років мучитися, щоб потім знову розлучитися. Тому що на таких умовах, як прописані Мінські домовленості, єдиною державою теж стати не можна. Ну, це факт. Ми будемо мати два, умовно кажучи, навіть не уряди, уряд може буде мати один, а будемо мати дві зони впливу в одній державі. І та східна зона впливу, яка буде мати, очевидно, російську підтримку, ще буде намагатися впливати і корумпувати весь схід України. Ну і знову буде контрабанда, щоб ви не сумнівалися, тільки вже легалізована. Це теж глухий кут. В принципі, це те, що хотіла створити Росія нам 2014 року. Вона хотіла нам створити такі умови для життя, щоб ми не могли розвиватися і рухатися. Тому що український успіх – це поразка Росії. Тому що Путін і його компанія хочуть довести, що ніякого іншого шляху, як жити, як вони, щоб був цар, і щоб цар з цього нафтового бідону знаходив гроші, роздавав їх всім іншим, що це єдина можливість жити. Ніяких інших можливостей не існує, а ті, хто починають думати, що можна якось без царя і без нафти з газом, ну ті живуть погано, у них громадянські конфлікти, вони втрачають території, в них суцільна корупція, біда. І ось це, бачите, там українці робили свої повстання, як вони жахливо живуть. А ми тут нічого не робили, всі цілували Путіна в усі місця, які знаходили, і просто Але це теж глухий кут ситуації, тому що якщо б це було так, щоб нафта була 120 доларів за барель, ну ми б хоч сказали, б, слухайте, ну дійсно є така альтернатива, можна продатися Росії, вони нас будуть годувати, навіщо нам ці всі свободи, навіщо нам вся ця Україна, будуть вищі пенсії, як казали наші деякі колишні співвітчизники з Криму, ну будуть більше пенсії, більше зарплати бюджетникам. А ці всі ваші розмови і про свободу, і про вільні вибори на хліб не намажеш. Але нафта зараз 45. Вже у Росії не вистачає грошей на саму себе. І от всі кажуть, а що нам робити? Нам потрібно домовлятися з Росією. От навіть Сполучені Штати бажають з нею домовлятися. Ну хорошо. Ну ми завжди запитуємо, а що Путін може запропонувати Трампу, якщо він з ним домовиться? Але це питання американців. А давайте спробуємо самі собі задати питання, а що Путін нам зможе запропонувати, якщо ми з ним домовитимемося? Ось що? Ну раніше ми знали, що він нам пропонує. Раніше, коли був там Янукович, навіть коли був Ющенко і Кучма, дешевий газ, це можна пощупати. Це, звичайно, корумпує економіку, це, звичайно, створює всіх цих Фірташей Льовочкіних, це, звичайно, гальмує економічні реформи, але з іншого боку, ну, ми з вами не платили за тепло стільки, скільки платимо зараз. Можливо, треба було раніше думати про всі ці реформи з комунальними платежами, але ми не платили саме тому, що у нас весь газ був такий. І для промисловості, і для населення пільговий. Весь. Так, це створювало неймовірну корупцію в країні, але для звичайної людини, ну, <clears throat> краще платити менше, ніж більше. Ну, зараз таких шансів немає. Нам Росія не може постачати дешевий газ, тому що вона вже в Білорусі його не постачає, навіть в Білорусі зараз зменшується кількість нафтових поставок, які завжди створили економіку цієї країни. А білорусів, як ви пам'ятаєте, набагато менше, ніж українців. Якщо не вистачає грошей на білорусів, то я вас можу переконати, що на українців теж не вистачить, навіть якщо ми поцілуємо Путіна, ну, просто там, де росіяни не дістають. Коли немає грошей, то немає грошей. Це раз. Ну, Путіна можна запропонувати, що він, якщо ми будемо такими лояльними, виведе війська з Донбасу. Крим вона не віддасть, зрозуміло, що б ми там не робили, тому що це для нього питання його головне, що він може зараз пред'явити росіянам. Не добробут, так Крим, що він збирає землю. Ну добре, ну він віддасть нам цей Донбас на своїх умовах. Ну знову таки, що ми будемо з ним робити, з цим Донбасом? Наступного дня, як він нам його віддасть.
Ну, чесно, треба теж собі сказати. Якщо ми домовимося з Росією без Заходу, без західних гарантій, ані у Росії немає грошей на відновлення Донбасу, ані у нас немає грошей на відновлення Донбасу. Ну немає, це зруйнована територія, з зруйнованою інфраструктурою, і з бідним населенням. І найголовніше, що треба правду теж сказати, що більшість тих підприємств, які сьогодні закрилися на Донбасі у зв'язку з війною, треба було закривати вже вчора у зв'язку з їхньою абсолютною несучасністю. Вугільну промисловість Донбасу збиралися ліквідовувати ще 1990-91 років. Вже були відомі московські рішення. Донецьких шахтарів врятувало тільки крах Радянського Союзу. В самому Радянському Союзі їхнє вугілля було вже нікому не потрібно, тому що кемеровське, кузбаське, ну, набагато дешевше і вигідніше. Це кожна людина, яка займається вугіллям, вона розуміє, що добувати відкритим способом набагато вигідніше і безпечніше, і сировина дешевша, ніж працювати в шахтах Донбасу. Як ви знаєте, Донбас є український, є російський по інший бік кордону, і російського вугільного Донбасу вже давно немає, його ліквідували. І на нас чекала та ж доля. Що нам зараз з цим робити, коли там Україну реально цікавлять тільки кілька шахт, які поки що заправляють наші теплоелектроцентралі, розраховані саме на такий антрацит, а завтра цього вже не буде. Теж питання. Тому виникає знову таке питання номер один. Це точно те, про що ми можемо домовитися з Росією? Єдине, значить, про що ми можемо домовитися з Москвою, це про капітуляцію нашу. Що вони не будуть проти нас воювати, якщо ми будемо поводити себе так, як вони того захочуть. Але, по-перше, виникає питання, чи існує влада в Україні, яка здатна про це домовитися. І головне, чи здатна ця влада розписатися за все суспільство, за все населення. Завжди буде величезна кількість людей, які не згодні з таким рішенням. І невідомо, де кордон бажань росіян. Тому що вважати, що росіяни просто хочуть нейтральної, дружньої України, це неправда. Це можна самим собі це казати. Ну, колись Володимир Володимирович Путін казав Олександру Григоровичу Лукашенко, коли той говорив з ним про союзну державу, про рівноправ'я, що якщо вам потрібна союзна держава, присоединяйтесь к Росії областями. Ну, це те, що росіяни думають про Білорусь.
Ну от скажіть мені, я просто хочу зрозуміти. Якщо Могильовська область може приєднатися до Росії, стати Могильовською областю Росії, чи Вітебська, чи Гомельська, чому не може Донецька, Луганська, Чернігівська, Київська чи Вінницька? Ви справді вважаєте, що з цієї точки зору, з російської, Вінницька чи Чернігівська область відрізняється від Гомельської або Чернігівської? Я вам точно скажу, що ні. Ні. І це і є те, чого росіяни бажають. Вони завжди вважали, що Радянський Союз – це просто переіменована Росія. Вони завжди вважали, що СНД – це переіменована Росія. Можливо, вони не дуже хотіли б, щоб в цій Росії була Центральна Азія на рівноправних умовах. Це теж чесно треба сказати. Але ми, так, це просто російські області якісь такі, з таким дивним поглядом на світ, яких треба виправити. І ось це і є кордон російських бажань, щоб ми стали Росією. Якщо чесно про це сказати. І от виникає питання, ми можемо про це домовитися? А якщо не можемо домовитися, то доведеться нам окапуватись. Ось і весь компроміс. І про це ми поговоримо зараз з нашими гостями після реклами на телеканалі «Еспресо».